Всім вітання! Сьогодні у нас таке доволі масштабне буде розпакування, багато коробок. Воно ж шість коробочок приїхало. Ну, але модельок там буде не так вже й багато. Проте цікаві, сподіваюся. Повідставляємо це все в бік. І розпочнемо по одному відкривати. Перший наш екземпляр. І що є? У нас Jurassic Park від Matchbox. Так, зразу, так, щоб було цікавіше. Ця посилочка вийшла в тридцять три долари з доставочкою. От такі, ух ти, воно навіть все новесеньке, запаковане. Ну, відкриємо. Чому б ні? Чому б не подивитися? І так залишиться воно в колекції. От, все класно запаковано. Все новесеньке з пломбочками, ну, взагалі супер. Цього паперу нам не треба. І ось він, Ford Explorer. Оце перший Matchbox, та, який до мене доїхав. Замовляв з сайту Mattel, там Bronco, ще якийсь джип, але щось вони так до мене не набрали, не добралися. Ось такий Matchbox буде класно в доповнення до набору з джипом від Hot Wheels, так само по тій тематиці. От такий от Matchbox. Як на мене, нормально. І що тут таке ще є? Ага, тут ще якийсь бонус. Поглянемо. От, продавець докинув ще трошки американських машинок. Що це у нас? Cougar та Mercury Cougar в американських прапорцях. Ну, що так? Це у нас, як він називається? El Camino. Також там американськими прапорах. І Chrysler. Ну, нічого так, ну, три додаткові розпаки. Нормально. Нехай собі тут постоять на дорожці. Переходимо до наступної. І тут є, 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 що у нас тут приїхало. Розкриємо. Як поменше розрізати.
Тож це приїхав. Все класно запаковано. Скотч, скотч, скотч. Розрізаємо скотч. І це є з Forza Audi Avant R S два. От, шукав цю машинку в нас, але, але ціни були дорожчі, ніж замовляти з eBay. І вона обійшлась мені в дванадцять доларів. Ну, можливо, хтось десь і дешевше продає і знаходив, але така ціна, як є. От, приїхала ідеально. Нічого не поломано, без тріщин. Ну, це класно, коли вони доїжджають без тріщин на блістерах. Переходимо далі. Чергова коробочка. Розріжемо скотч, щоб дістати зсередину. Так, наче має відкритися. Щось, щось не дорізав. Так, ще не дорізав. О. Так, Red Line Club вже бачу. З нашивочкою. Класно, так само запаковано бульбашки. Опа! Це є хто? Skyline. В синьому кольорі. Так. В синьому кольорі, наче блістер навіть ціленький. Все ціленьке. Тут є значок, є нашивочка Redline Club двадцять два. Ну, взагалі перфектно. Перфектно. Прекрасно. І машинка наче виглядає навіть ціленькою. Клас. Ця штучка вийшла в тридцять шість доларів. Рухаємось далі. Ще одна коробка. Так, як вона відкривається. Позамотували все тут скотчем. Так, і що тут ще по боках треба? По боках. Є. Можна відкривати. І ще один Redline Club. Це є Willys Gasser. З рухомим капотом. Він мені сподобався, тому що він такий синьо-жовте забарвлення має.
О, ця штука, кого у нас він року? двадцятий рік пише. Оцей Віллі. Вілліс Вілліс вийшов тридцять сім доларів. Ну, навіть дорожче, ніж Skyline. Але, але, як на мене, нормально. До колекції піде. Рухаємося до відкривання наступної посилочки. І що у нас? Що у нас тут? Так, тут щось всього багато. Ну, цікаво. Опа, так само в бульбашках. В бульбашках. І тут якісь... Ух ти! Chevy Bel Air. Це бонусна машинка. От я її не замовляв, але продавець поставив. Ха, клас. Який тут колір. Просто прекла-, прекрасний. Морська хвиля якась. Special Paint, Limited Edition. М, блін, супер. Трошки помнута, але ну народ. Клас. Не очікував. Беремо ті пакетики. І основна штука цієї коробочки — це мав бути сорок першого року Willys Gasser. Так, він же відкритий, ну, але, але, але. R L C в коробочці під Новий рік. О, лімітована версія тридцять тисяч, це двадцять одна тисяча. двадцять п'ятий номерочок. І оп, він тут є. Він тут є, от коробочка вже. Так, коробочку бачу вже. А, ні, вона просто так відкрита була. Коробочка тримається, сам автомобільчик, наче в нормальному стані. Ну, принаймні так. А, блістер трошки побитий. Ну, це не страшно. Це не страшно, хоча в оголошенні того не писалось. Ну, таке. Можливо, так доїхав побитий. Ялинка ззаді розмальована. Ну, в принципі, good. До колекції піде на ура. І цей R L C Gasser вийшов тридцять шість доларів. Залишилась у нас ще остання коробочка. Так, відкриємо цю останню коробочку. Якась доволі велика, але там не має бути багато машинок. Розкриваємо.
Оп, оп, оп. Як бачите, тут так само. Велика коробка на бонус. Це все не треба. Класно запакували. Почнемо з бонуса. B M W Замак. Тридцяточка. Ну, взагалі шикарно. Просто шикарно. Не очікував від продавця, йому респект і лайк. От, класна моделька. Такої в мене ще нема в колекції, ну просто круто, що B M W. І основне з цього це є тридцять другого року Ford. Ну, ліцензійна наклеєчка. Red Line Club. І. О, тут якась якась тваринка жила. Жила, вже засохла. Ну, всяке може приїхати звідти. тридцять тисяч дві тисячі триста тридцять перший. Відкриємо. Оп! І він тут є. Так, блістери не пошкоджені, все класно. І машинка наче теж в нормальному стані. Тут класно переливаються такі перелив на трубах. Навмисно вони такі зробили. Ну, прикольно. Too Wild. Надто дикий, так? Ну. Так, тут так само його відкривали. Оп. Нічого не закривають до кінця, чи може воно десь всередині під, транс... під час транспортування. Так, і цей тридцять другий Ford, найдорожча штука з тої всієї посилки. Він вийшов в сорок доларів. Отже, повна купа грошей приїхала. Ну, але нічого. До колекції підуть. На продаж тут з цього нічого не буде, скоріш за все. Тому що машинки ну, хіба оці от можна виставити, але то краще дам малим, нехай бавляться. От, машинки просто суперові. Там в дорозі ще декілька посилочок до колекції, тому підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, це допоможе просунути відео і показати його більше аудиторії. І вчергове нагадую, не забувайте донатити, підтримуйте наші Збройні Сили, щоб поскоріше вони змогли вигнати цю москальську російську наволоч, яка вторглась на наші території, і запанував вже мир. І всі могли спокійно займатися своїми справами. Спокійно, тихо, мирного вам дня. До наступних зустрічей!